Добрий день, компанія «Автопарк», місто Львів. Нове надходження. Ford Fiesta, 2019 рік. Бензиновий двигун 1,6 та автоматична коробка передач. Автомобіль приїхав з Сполучених Штатів Америки. Пошкодження були незначні. Значить, всі елементи, які були пошкоджені, було замінено, нічого не шпаклювалося. Зробили дійсно якісно і професійно. Автомобіль відновлювався для себе. Безпека теж відновлена, тобто на місці вона тут. Комплектація у нього SE. В комплектацію входить камера заднього виду, диски оригінальні легкосплавні, 15 радіус, салон текстильний, сидіння без заламів, без потертостей, в салоні не курили, є люк, повний електропакет, мультикермо, датчик світла, круїз-контроль, кондиціонер, значить, магнітола ось така і екран, ну, скажімо так, борт комп'ютера та камера заднього виду сюди виводиться. Пробіг у нього 93 тисячі кілометрів, пробіг підтверджено. Автомобіль обслужений, що потрібно замінити було, замінили. Зараз капіталовкладень ніяких він не потребує. Побачити його можна у місті Львові по вулиці Володимира Великого, 2. Придбати можна за готівку, в лізинг, в кредит та в trade-in.